Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що настав час дізнатися, чим здивували нас б'юті-бренди цього тижня. Влаштовуйтесь зручніше, бо попереду багато цікавого.
Rare Beauty і новий рівень затишку. Цього разу бренд нас порадував не лише косметикою, а ще й стильним одягом. Їхній світшот – це ідеальний вибір для осінніх днів. М'який, теплий, у пастельних кольорах він буквально створений для затишних вечорів з чашечкою какао або прогулянок прохолодними ранками. А найголовніше – це універсальна річ, яка підходить до будь-якого стилю. Кім Кардаш'ян знає, як догодити поціновувачам нюдової естетики. Їхній новий lip shimmer у 10 відтінках виглядають як маленькі коштовності. Хочете легкий беж або глибокий шоколад, у них є все. А ще це ідеальний вибір на свята, можна подарувати подрузі або залишити собі, щоб сяяти на святкових вечірках. І якщо цього мало, бренд випустив міні-набір лайнерів для губ у найпопулярніших відтінках. Їхній ніжний матовий фініш не лише стійкий, а ще й доглядає за шкірою завдяки натуральним оліям. Справжнє відкриття тижня – Peptide Lip Tint Cinnabon Roll від rhode. І так, цей бальзам пахне так само, як і звучить. Уявіть солодкий аромат свіжоспечених корицевих булочок, який супроводжує вас цілий день. Крім аромату, цей продукт живить губи і додає ніжного блиску з теплим коричневим відтінком. До речі, це лімітована серія, тож краще покваптеся. Новинка, яка точно стане хітом сезону – палетка Jewel Crush від Too Faced. Три неймовірні рум'яна та хайлайтер, що додають шкірі свіжість і природне сяйво. А дизайн у формі дорогоцінного каменю, вона виглядає настільки круто, що прикрасить будь-який туалетний столик. Prada презентує свою святкову колекцію, яка буквально випромінює вишуканість. Їхній Holiday Limited Edition Lip Balm в універсальному ніжному зеленому відтінку виглядає настільки стильно, що стане не тільки засобом догляду, а й аксесуаром у вашій косметичці. А як One Dimensions Platinum Palette, тіні з платиновими, золотистими та ніжно-рожевими відтінками – це просто ідеальна формула для створення святкового макіяжу. Prada Beauty робить зимові свята справжнім витвором мистецтва. Сислі Париж та тіні, які змінять ваш образ. Лінійка Ombre поповнилася трьома новими відтінками, які ідеально пасують для осені та зими. Розкішне золото для яскравого акценту, ніжний блиск, що додає глибини погляду, та насичений сливовий відтінок для вечірніх виходів. Це рідкі тіні, які гарантують бездоганний вигляд без заломів на повіках і тримаються цілий день. Сислі знає, як зробити макіяж легким і вишуканим водночас. Святковий набор Cupid's Arrow Shine від Nabla Cosmetics – це комбінація сатинових і перлинних текстур, що ідеально пасують для будь-якого випадку. Opal Nude – ніжний бежево-рожевий, Ice Moon – холодний сріблястий відтінок і Fireworks – насичений червоний з сатиновим фінішем. Кожен відтінок додає глибини та сяйва, ідеально поєднуючись з будь-яким образом. Ідеально для святкових вечірок або романтичних зустрічей.
Tom Ford презентував неймовірну лінійку Runway Lip Color. У центрі уваги відтінок Scarlet Rouge, який втілює справжню сміливість. У рекламній кампанії сама Анджеліна Джолі. Ці помади обіцяють зволоження та елегантний вигляд. Тепер ваш макіяж стане справжньою модною заявою. Lancome вразив унікальним дизайном своїх ароматів, флакони у формі діаманта, що повторюють піраміду Лувру. Аромати обіцяють бути вічною класикою, яка підкреслює вашу жіночність. До речі, в кампанії участь взяла Пенелопа Круз. Це ще один привід придивитися до цієї новинки. Пам'ятаєш, як у дитинстві ми любили льодяники у формі тростини? Laneige перенесли цю магію в свою нову маску для губ із ароматом кенді. Це не лише розкішний догляд за губами, а й святковий настрій у баночці. Губи будуть м'якими, зволоженими і пахнути як Різдво. Якщо ти любиш аромати, які виділяються з натовпу, то Calvin Klein створили щось для тебе. Їхній новий Ейфорія поєднує чорну орхідею, екзотичні фрукти та чуттєві квіти. Це аромат для жінки, яка знає свою цінність і готова підкорювати світ. А цей флакон, він виглядає як мистецький витвір, гармонійний, сучасний і стильний. Це аромат, який залишає слід не лише у повітрі, а й у пам'яті. Якщо ви фанат старих ігор або просто обожнюєте яскраві упаковки, ця колекція для вас. Палетка Pac-Man Power Play від Bobbi Brown – це 8 неймовірних відтінків, які балансують між повсякденними нюдами і сміливими акцентами. А дизайн – це міні-гра, яку хочеться носити в косметичці. А ще є хайлайтер у лімітованій упаковці – це як Pac-Man, тільки для сяйва вашої шкіри. У Bobbi Brown точно знають, як зробити з макіяжу гру. Essence та їхня різдвяна казка. Колекція Christmas Kisses просто створена для вечірок. Блиски, що змінюють відтінок під ваш pH, додаючи губам легкого рожевого сяйва, це магія у флаконі. А ці святкові баночки – така краса, що хочеться зібрати всю лінійку. Цього разу Jo Malone перевершила самих себе. Їхній адвент-календар – це справжня феєрія святкового настрою. Уявіть 25 маленьких сюрпризів, і кожен з яких наповнений розкішними ароматами. А новий аромат – це чистий зимовий затишок. Він пахне, ніби ви тільки що принесли додому свіжу ялинку та запалили свічки. Хіба це не ідеальний подарунок для вас або ваших близьких? Diptyque не перестає дивувати. Їхні святкові аромати тепер в оздоблення, яке нагадує казкові ночі. А ще адвент-календар, натхнений світом Люсі Спарроу, це не просто коробочка з подарунками, а справжня подорож у світ тепла і затишку. Корейська марка Some By Mi випустила нову лінійку для захисту шкіри Ultimate Skin Barrier. Головна обіцянка – суперзахист і зволоження. Я вже чекаю на повний запуск, бо корейські бренди завжди знають, як нас здивувати.
Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і ви щось знайшли для себе. Обов'язково напишіть в коментарях, які продукти вас зацікавили найбільше. Мені буде цікаво про це дізнатися. І не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал, щоб не пропускати наступні б'юті-випуски. І зустрінемо вже зовсім скоро. Всім пока-пока!